Ну що, друзі, а ми продовжуємо наш прекрасний історичний, я би так сказала, ефір. І зараз в гостях у нас Petkov Sergey, це журналіст, вчений та письменник. І будемо сьогодні розмовляти про невід'ємну частину нашої України, а саме про княгиню Ольгу. Як ж казала, що в нас сьогодні про історію будемо багато говорити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось, ви знаєте, невід'ємна частина княгиня Ольга. Якщо говорити про цю особистість, що можна про неї сказати такого, що, можливо, ми навіть не вчили в книгах по історії України?
Сьогодні гарне свято в Україні, і ви вже анонсували, що це сьогодні у нас свято Тризуба.
Угу.
І це свято, воно дуже цікаве і дуже воно таке, знаєте, я би сказав, актуальне наразі. Але якщо ми говоримо про тризуб, ми повинні розуміти, що тризуб, він присутній в різних частинах світу, в різних іпостасях, в різні моменти історії він виникав і так далі. І на території України, як ви сказали, з'являлися ці значки з позначенням тризубу і в грецьких колоніях, і в скіфських, і так далі.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що свою історію наша держава веде від Русі, від Русі, яку називали ще на той час Київська.
Угу.
І якщо говорити про тризуб, то тут є така теж цікавинка, що з'явився він спочатку як двозуб. Тобто в князя Святослава, сина княгині Ольги, був не тризуб, який потім з'явився у Володимира, який він використовував на своїх монетах, як печатку і так далі, а в князя Святослава було тільки два зуби на зображенні.
Mm. Угу.
І якщо ми говоримо про цей символ княжої влади, тоді ми повинні сказати, що є дуже багато, знову ж таки, підходів, версій, гіпотез щодо того, що він означає, для чого він використовується і так далі. Тобто це все треба вивчати, цікавитися і знати для того, щоб розуміти, хто ми є, звідки і куди ми йдемо.
Звісно. Угу.
І знову ж таки вже прозвучало ім'я великої княгині Ольги, це мати князя Святослава, бабця Володимира, який і запровадив тризуб як державний герб. І ця цікава, непересічна особистість, вона викликала завжди зацікавлення в істориків, в письменників і просто в простих пересічних громадян. Викликала чому? Тому що дуже багато невідомих, таємних, а інколи навіть це вже можна сказати, прихованих таких сторінок її біографії, тісно пов'язані зі становленням нашої державності.
А давайте поговоримо все ж таки про приховане, тому що завжди цікаво відкривати якісь секретики. Що такого в цій особистості, чого ми не знаємо або, можливо, не вивчаємо в шкільній програмі, зокрема, і в університетах?
Разом з видавництвом мистецтва і видавництвом «Артек» ми зараз розробляємо таку програму, яка Яка і так і називається ідентифікація, як ідентифікувати себе, зрозуміти, хто ми, звідки і так далі.
Угу.
І ось з видавництвом «Артек» була видана книжка «Княгиня Ольга. Наріжний камінь церкви і держави».
Угу.
І в цій книжці є певні питання, є певні описи, але головне, сконцентрована головна увага на тому, які є документи, які залишилися з періоду княжіння княгині Ольги. Перш за все, це літописи.
Угу.
Далі ми можемо сказати, що Костянтин Багрянародний в своїх історичних нарисах він згадує про княгиню Ольгу. Також це джерела пов'язані з більш пізнім періодом, пов'язані з церковною історією.
Угу.
І ось в цих джерелах в літописі чітко сказано, що княгиня, княгиня одружилася у дев'ятсот третьому році, вийшла заміж за, за князя Ігоря.
Угу.
Але князя Ігоря народився спадкоємець у дев'ятсот сорок другому році.
Угу.
І тому в дослідників виникало питання, в якому віці вийшла заміж княгиня Ольга і в якому віці вона народила князя Святослава.
Угу.
Як це гадають, що князь Святослав народився в дев'ятсот сорок другому році. І ось таких питань дуже багато. Також, ну, наприклад, питання, якщо вона одружилася в дев'ятсот третьому році, тоді після цього виникла така ситуація, що перший договір між Візантією і Руссю було укладено в дев'ятсот сьомому році.
Угу.
Наступний договір в дев'ятсот одинадцятому році, це вже князь Ігор уклав, а потім вже в дев'ятсот сорок четвертому році. Тобто ми бачимо, що княгиня Ольга була присутня на владному Олімпі весь цей період.
Угу.
І виникає питання, а хто стояв за розробкою цих договорів? Хто надихав чоловіків для того, щоб вони переходили від ось цього, знаєте, такого додержавного періоду, коли вони нападали, захоплювали, воювали і так далі, до періоду, коли вони вже домовлялися, коли вони створили державу, коли вони вже проводили державну політику.
Угу.
Наприклад, говорять про те, що княгиня Ольга придушила повстання деревлян після того, як вони вбили князя Ігоря.
Угу.
Але це було знову ж таки не перше повстання. Древляни повстали і після того, як помер Олег. І знову ж таки воно було придушено Ігорем разом, відповідно, з княгинею Ольгою. І ось таких цікавих моментів дуже багато в біографії цієї жінки.
Угу. Ви знаєте, ви зараз мені про це все розповідаєте, і я розумію, що після ефіру я теж, напевно, буду читати цю книгу, тому що захоплива постать, яку треба вивчати однозначно. Але біля неї багато є міфів, так? А які із них ми можемо сьогодні розвінчати в ранковій каві?
Наприклад, міф про її подорож в Константинополь. Навіть в літописі, а потім вже церковні діячі описали те, що княгиня приїхала в Константинополь після того, коли вбили її чоловіка. Відразу ж вона поїхала в Константинополь, і начебто там вона зустрічалася з імператором, з патріархом і прийняла хрещення.
Але коли ми подивимося візантійські джерела, то ми там прочитаємо, що княгиня Ольга прибула в Константинополь вже зі своїм священиком, пресвітером, пресвітером Григорієм, який був її посольцем, який отримав навіть дарунки від імператора і так далі.
Угу.
Тобто ми можемо говорити про те, що княгиня Ольга прибула до Константинополя вже охрещеною, вже християнкою. Але цікавий теж момент, якщо вона прибула вже охрещеною, тоді виникає питання, де, коли вона охрестилася, в який час. І це питання дуже тісно пов'язане з нашою сьогоднішньою історією. Наприклад, історія Софії Київської. Всі вважають, що Софія Київська була побудована Ярославом Мудрим. Але, знову ж таки, західні джерела говорять про те, що ще до народження Ярослава Мудрого вже посольства прибували в Київ, і вони відвідували Софію Київську. І це збереглися ці записи в багатьох джерелах. І княгиня Ольга, коли повернулася з Константинополя, то коли вона привезла з собою дарунки від імператора, вона знову ж таки їх зберігала в Софії Київській. Тобто була Софія Київська ще задовго до того, як її побудував Ярослав Мудрий. Її побудували спочатку в дерев'яному вигляді, вона була дерев'яною, потім вона згоріла, і тільки за тим Ярослав Мудрий розбудовував цю вже кам'яну Софію Київську, в якій навіть зберігалися деякі елементи з первинної ось цієї церкви.
Угу. А ось звідки, звідки беруться ці всі матеріали? Як дослідники їх досліджують, вичитують? Як це взагалі?
Зберіглося десятки рукописів, літописів, які розповідають про життєписи різних князей, в тому числі княгині Ольги.
Угу.
Всі ці літописи, вони, якщо їх ідентифікувати, то вони з'явилися приблизно в часи діяльності, або, краще сказати, після Ярослава Мудрого, або під час його діяльності, тобто це десь приблизно вже десяте, одинадцяте або навіть трошки пізніше вже століття. І ці літописи зберігалися і в Києві, і на Західній Україні, і в далекому Новгороді, в Пскові і так далі. І всі ці літописи, вони дещо по-різному ті або інші події трактують. І є малесенькі такі підсказки, які, знову ж таки, нас ведуть до інших джерел, до інших літописів. А ці джерела зберігаються і в Ватиканській бібліотеці, наприклад, як мадридський рукопис, так званий, який написав Іоанн Скілиця, який був, скажімо так, прем'єр-міністром Візантії.
Угу.
І він описав події, пов'язані якраз з історією Візантії. І в цих подіях є, і ще в цих нарисах є малюнки. І на цих малюнках ми можемо навіть побачити зображення князя Святослава, княгині Ольги і інших персонажів, які творили на той час історію. Але на що хотів би я би якраз звернути вашу увагу, що все це не минуле.
Все це відбувалося наче вже дуже давно, тисячу років тому. Але всі ці події і досі впливають на нашу свідомість, на політику і на ті події, що відбуваються нині, зараз, в тому числі і на теренах України. І тому ми повинні сприймати ці образи і розуміти, яка їх роль, значення і в тогочасній історії, і в сьогоденні.
А давайте тоді наведемо приклади, які повпливали дійсно на нас. Ось, аби зараз зрозуміти більш детально нашу країну. Ось, наприклад, що було зроблено тоді і що зараз впливає зараз.
Наприклад, коли відбувалася агресія проти нашої держави, перша особа держави-агресора виступила і сказала, що Київ мати городам руським, ми маємо спільну історію і тому потрібно повернути Україну в лону єдиної ось цієї держави і так далі.
Угу. Це, до речі, дуже таке, ця фраза, я її неодноразово читала. Ось дійсно, розкажіть більш детально, що, що, як це повпливало тепер?
Тобто людина, яка робила такі висловлення, вона знає історію, розбирається, вона спирається на величезний пласт досліджень, які були зроблені в добу Російської імперії і в добу Радянського Союзу.
Угу.
І вони всі стверджують, ці дослідження, що було таке східне угруповання слов'ян, яке потім стало називатися Руссю, і його представники Святослав, Ольга і інші, ось вони створили цю державу, яка потім розпалася на три частини, три народи – білоруси, українці і росіяни.
Угу.
Але ж це неправда. Насправді є єдиний слов'янський народ, і ми є його представниками. Це центральноєвропейський народ. І ми подібні до поляків, ми подібні до чехів, словаків тощо. І навіть в тих же самих поляків були такі племена, які називалися поляни. І ці поляни, вони споріднені з полянами, які мешкали на теренах Києва і які створили державу.
Угу.
Спочатку це була Куявія, як вона називалася в арабських хроніках, а вже потім, коли прийшла сюди династія слов'ян, західних слов'ян, які попередньо захопили терени Новгородщини, вони потім, коли захопили територію Києва і заснували державу, і так, насправді, території, які входять зараз до Російської Федерації, також входили в склад цієї держави, але її ядро знаходилося тут. І найбільшим містом європейські історики, дослідники завжди називали місто Лемберг або Львів.
Угу.
Да, вони називали, що Львів – це найбільше місто Русі, а Київ – це є її східною околицею, другим по величині містом.
Угу.
Тобто держава концентрувалася у правобережжі, і ця частина була якраз основою цієї держави. І княгиня Ольга якраз і була тією особою, яка зробила з цього утворення ще напіввійськового, такого розбійницького, створили справді державу. Їй вдалося розбудувати державу. З'явилися перші договори, як ми зрозуміли, перші домовленості з місцевими князями. Вона ввела уроки і погости, тобто це податкову систему, судову систему, Вона запровадила основи політики. І коли вона приїхала в Константинополь спілкуватися з візантійським імператором Костянтином сьомим Багрянородним, то вона не приїхала в нього просити якогось благословення, чи просити в нього віру, чи просити, щоб він її, як оглашену, її прийняв в християнство, в лону православної церкви. Ні, вона вже була воцерковлена, вона вже була християнкою. Вона приїхала домовлятися з імператором про те, щоб її визнали як імператрицю, щоб визнали її сина як імператора. І після того, коли вона повернулася в Київ, коли всі її ось ці прагнення не були задоволені, тоді князь Святослав розпочав грандіозну серію військових походів проти Волзької Болгарії, проти Хазарського каганату, проти Дунайської Болгарії, сателітів Візантійської імперії, і потім він наніс удар і по самій імперії. На жаль, йому не вдалося закріпитися в Подунав'ї, але тими своїми діями він затвердив Русь на міжнародній арені як провідну державу.
Угу. Чому так зацікавила вас саме ця постать, княгиня Ольга?
Ви знаєте, мене е, свого часу більше зацікавила постать князя Святослава, тому що я жив, мешкав в е, місті Запоріжжі, і саме в Запоріжжі біля Хортиці він загинув.
Угу.
Є дуже гарний музей на Хортиці, який я неодноразово відвідував. Зараз в музеї зберігається меч, який ідентифікує, що це меч самого князя Святослава. Я його тримав в своїх руках. Також в іншому краєзнавчому музеї зберігається срібний орел князя Святослава і князя Аспаруха. Тобто це були дарунки, які князь Святослав отримав зі, з рук Іоанна Цимісхія, візантійського імператора, з яким він воював на території Болгарії, отримав ці дарунки, а перед цим Іоанн Цимісхій викрав їх зі скарбниці болгарських царів. А вже коли князь Святослав повертався на Русь, він під час битви з печенігами зазнав поразки, в нього відрубали голову, з якої зробили чашу. І ось цей срібний орел якраз був знайдений в похованні тих воїнів, печенізьких воїнів, які билися з князем Святославом. Але коли я почав от докопуватися до того, звідки князь, чому він ходив по походи, хто його підтримував, хто йому допомагав, хто його надихав, я тоді побачив ось цю постать великої княгині Ольги, і вона насправді не просто зачаровує, вона не просто надихає, а вона заставляє задуматися і над долею своєї держави, і над своєю власною долею, і над долею своєї сім'ї.
Угу. Угу. Що ж, я вам щиро вдячна, що ви до нас завітали. Ви знаєте, навіть я біля вас вже захопилась цією постаттю.